Спробуймо помножити дев'ять цілих та нуль цілих шість десятих. Як ми можемо це зробити? Насправді двома різними способами. Почнімо з першого. Отже, я записую, що мені необхідно дев'ятку домножити на нуль цілих шість десятих. Що таке нуль цілих шість десятих? Це насправді те ж саме, що й шість поділити на десять. Адже нуль цілих шість десятих – це шість десятих у вигляді звичайного дробу. Що ми можемо зробити тепер? Я можу поставити дужки і першою дією зробити множення. А саме дев'ять помножити на шість – це у нас буде п'ятдесят чотири. Отже, п'ятдесят чотири, які тепер нам необхідно поділити на десять. Як ми ділимо на десять? Отже, ми мали п'ятдесят чотири цілих нуль десятих і ми хочемо поділити на десять. Поділити на десять означає перенести кому на один знак ліворуч. Отже, ми отримуємо п'ять цілих чотири десяті. Прекрасно. Тобто наша відповідь буде п'ять цілих чотири десятих. Добре, це наш перший спосіб. А який тоді другий? Ми можемо перемножити в стовпчик. Отже, що ми маємо? дев'ять помножити на нуль цілих шість десятих. Що ми отримуємо? дев'ять помножити на шість буде п'ятдесят чотири. Я пишу четвірку, потім я пишу кому, адже в мене тут знаходиться кома, і п'ятірка переноситься вже наперед. І у нас буде п'ять цілих чотири десятих. Як ви бачите, абсолютно те ж саме, що ми отримали після першого способу. Ви можете користатися будь-яким.